Всім привіт! Ви знов на каналі Trophy RC. Давненько я нічого не знімав, не було трошки часу. Був проведений деякий об'єм робіт по цій моделі. На щось пішло дуже багато часу, деякі деталі перероблював, а то й не один раз. Тож сьогодні коротко поговоримо про те, що змінилось з останнього відео. А ви ставте лайк, перевірте підписку на канал. Погнали! Почну з того, що все, що тут склеєно на оцей клей. Це Akfix 705, це закріплювач, це сам клей. Як я клеїв? Закріплювач потрібен не на початку, як і я думав, і всі останні, мабуть, так думають. Спочатку обезжирюємо, наносимо фіксатор, а потім клей. Ні, так ви не приклеїте, тому що клей дуже швидко з цією штукою вступає в реакцію, і ви нічого не встигнете зафіксувати. Тому спочатку ми наносимо клей. Ось тут я зараз покажу. Спочатку ми наносимо клей, він потрапляє куди треба, а потім вже розприскувачем трошки так раз і все. І він моментально схоплюється, і не треба навіть тримати. Тут так трошки страшненько в мене, але потім все загрунтується і пофарбується в чорний колір. Низ буде повністю чорний. Або не знаю, або не чорний. Ну, скоріш за все, чорний, тому що в мене є чорна матова краска. Думаю, для дніща це піде. Ну що ж, перемістимось всередину, я покажу, як я все зробив тут. Внизу ви вже бачили, як я там проклеїв. І тут ще ось такі проставочки з кожної сторони по дві штучки, тобі ж тут дві і тут дві. Це такі ребра жорсткості, щоб трималося ще міцніше. Але цей корпус можна тепер розваляти, тільки якщо з 9-го поверху його кинути. І тоді він, мабуть, розвалиться. А так буде все дуже... Він дуже міцний. І на скручування, ну, моноліт. Ось тут дверцята зробив так було. Ось тут фото прикріплю, як було. Тут ще буде краситись. Тут я робив маленькі поправочки, щоб дверцята закривались. Тут ґрунтував, Зараз вставлю ось така штука. Це шпакльовка. От така шпакльовка. Дуже мені сподобалась. Один хлопчик мені порадив, і я цим скористувався. А от вже почали ржавіти шурупчики, що мені не дуже подобається. Ну, я все це зачищу, покрашу, тому, в принципі, не повинно ржавіти. А тут я зробив зараз, спробую підлізти. Ось так, мабуть, я зніму. Ось тут було так само, як там, тільки тут я розширив, щоб ноги мого водія влазили. І він сам сідав за кермом чітко, тому що ноги в нього не влазили. Він в мене 1 до 9, тому що, в принципі, вся ця споруда, весь цей автомобіль і є 1 до 9, навіть 1 до 8,5. А ось і наш водій, це Люк Хоббс з Форсажу, хто впізнав. Виготовляє такі фігурки фірма Best Kingdoms. Кому цікаво, зайдіть, подивіться, в них там, в принципі, тільки сюжет по Марвелу. Але ось такого водія я знайшов у них для свого фіджака. По-моєму, він дуже антуражний і буде супер виглядати в машині. Ну, приблизно плюс-мінус буде ось так це все виглядати. Буде кермо, усілякі там педалі, потім тут спилю, вони тут не потрібні, їх там не буде видно, і переміщу їх донизу туди. Хай будуть там, бо так це не дуже копійно. Ось про що я кажу. Такі педалі на рівні колін, ну не дуже, як на мене. Потім зроблю їх в інше місце. Ось так це все виглядає спереду. Як на мене, дуже копійно і дуже чіткий розмір під цей кузов. Саме під цей кузов. Тому що кузов, я не пам'ятаю, 1 до 8,5, а сам Люк Хоббс, він в висоту, по-моєму, 21,5 см, і це чітко 1,9. Тому він сюди сідає просто супер. Так, поїхали далі. Не буду його віймати, хай він там сидить, а ми поговоримо ось про таку красу.
Капот в мене буде відчинятись, там будуть підкрилки далі. І, мабуть, ще буде такий фальш-мотор. Усілякі там заливні горловини теж поставлю. Ну, хочу так зробити копійно. Ну, це все ще в проєкті, тому обіцяти не буду. Можливо, не буде і зовсім не так. Ось такі в мене тут копійні петлі усілякі. Вікно не буде відчинятися, просто копійно, а капот відчиняється. Дверцята теж на таких петлях. Буде все відчинятися. Ось так працює воно. Буде зачинятися. Можливо, замок перероблю і буде по-іншому зовсім. Не знаю, поки так зачиняю. Ось така в нас тут заливна горловина. Вона відкручується, все працює. Буду залишати ось так відчинено. Дверцята сюди робити не буду. Буду ось так в відкритому стані. Завжди хотів ось такий лючок. І він у мене дуже копійний. Ось так буде це виглядати плюс-мінус. Позаду у нас теж все працює, це відчиняється. Ось тут замок працює. Ось так це все виглядає. Зачиняється, відчиняється. Будуть ще пружинки такі натягуючі, щоб воно трималося. Тут буде копійний замок з цієї сторони. Буде копійний замок ось такий. З цієї сторони у нас все стандартно. Ось там наш люк Хопс. Щось треба буде покласти всередину, але не знаю, зроблю якийсь ящичок, типу такого. Тільки треба зробити під Toyota. А можливо, в цей ящичок придеться заховати модуль звуку, тому що він, мабуть, нікуди не поміститься. Не під низ, там буде у нас тут батарея під ним, яка чітко влазить туди. Тут місця вже не буде, тому що я там зробив пол. Туди теж не влізе в підкапотку, мабуть, там буде не копійно, тому придеться модуль звуку засовувати в сундучок і в багажне відділення.
Якось так вкратце. Ці лючки не став робити, щоб вони відчинялись. Тут все спилю, тут будуть стояти копійні віконця, без ось цих усіляких закруток. Все буде копійно. А вікна, можливо, будуть відчинятись на веслах, але це не точно. <laughs> Я ще в процесі думаю над цим. Трошки розповім по дну, як я клеїв. Це я використовував ось такі штуки. Можна було б використати звичайний АБС, такий ПВХ пластик, але не дуже надійно. Я використав ось такі, може хто і знає, це такі підкладки під стекла, броньовані і вітринні. Вони дуже міцні, вони різної міцності. Зелена ось така взагалі ні о чому. Це жорстка і це така теж жорстка. Ось я використовував такі коричневі, і тут понизу рожеві. Тут в мене пороги, і тут позаду ось ця ступенька така. Ось вона якраз для дверцят, тому що дверцята будуть мати об'єм, тому що тут, бачите, замок, і я буду обшивати дверцята, і чітко так в мене вийшло, що тут така виїмка, ступенька в мене вийшла. Тому все чітко. Роблю я його вже з квітня місяця. Сьогодні у нас на календарі вже грудень. Ну, думаю, до квітня місяця я встигну. <laughs> І буде ровно рік, як я робив цей проєкт. Я думав, це буде трошки швидше, але з'являються маленькі нюанси якісь, які хочеться проробити, зробити чіткіше, тому що ти все одно вже робиш. А хочеться так, щоб потім кайфувати, тому робиш на 5 з плюсом. Клеїв я ще раз скажу на Axfix. Дуже крутий клей, дуже міцний, відірвати від нього щось це просто unreal. Тому ось такий в мене виходить проєкт. Кому сподобалось, пишіть коменти, як би ви зробили. Може, щось по-іншому. Може, вам щось не сподобалось, може, щось сподобалось. Залишіть свій відгук. А на цьому ми прощаємось. Пока.